Значну територію Північної Америки займають області висотної поясності. Гірські системи Аппалачі і Кордильєри простягаються через кілька географічних поясів. Тому рослинність на їхніх схилах змінюється не тільки від підніжжя гір до вершин, а й з півночі на південь. Оскільки гірські системи розташовані на узбережжях, то висотна поясність різниться на океанічних схилах і схилах, обернених до внутрішньої частини материка. Особливо вражає висотна поясність Кордильєр. Вона різниться на різних висотах і в кожному поясі має свої неповторні особливості. Наприклад, у субтропічному поясі на західних схилах Сьєрра-Невади внизу панує чапараль, зарості засухостійких вічнозелених чагарникових дубів. Ліс із жовтої і цукрової сосни, смереки, кедра та гігантської секвої з'являється на висоті півтори тисячі метрів, а альпійські луки на висоті три тисячі метрів. Східні схили Сьєрра-Невади біля підніжжя покривають трав'янисто-полинові степи, які вище переходять у ялівцеве рідколісся. У міжгір'ях панують напівпустелі, які південніше переходять у пустелі з кактусами і агавами, що чергуються із сипучими пісками. Льодовики є тільки на найвищих вершинах. Кактуси – типова рослина американських пустель. Але вони не тільки звичний атрибут пейзажу цієї природної зони, а й досить корисні рослини. Серцевину кактусів уживають в їжу. Зі стовбурів кактусів роблять деталі мостів, огорожі, дорожні стовпи. Кактус зображено на державному гербі Мексики.